Коли я готувала цю підбірку трилерів, я побачила досить цікаву статистику. В мене буде всього 5 книжок, 4 з них написані жінками, одна книжка написана чоловіком, і кожна з книг цього жанру трилер з різної країни. Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні я розповім про 5 трилерів, які були прочитані останнім часом. Кожна з книжок тримає в напрузі, але робить це своїм способом. Наприкінці я розповім, яка з книжок вразила мене найбільше та поясню, чому саме так. Важливо сказати, що кожна з книжок читається в середньому за 2-3 вечори, і я б сказала, що це, в принципі, таке досить легке та швидке читання. Якщо вам таке цікаво, якщо ви хочете знайти книжку, яка зможе полоскотати ваші нерви, дати вам щось таке цікаве, що буде змушувати вас думати, хто там вбився, або ж чому людина вчиняє саме так, а не інакше, то давайте починати. Перша книжка від шотландського автора – це чоловік Іан Бенкс та його трилер слеш-хоррор «Осина фабрика». В мене від видавництва КСД. Про що книга? У нас є головний герой Френк, якому 16 років. Він проживає разом з батьком на віддаленому острові у Шотландії. І в нього ще є старший брат Ерік, який має певні розлади, і він утримується в психлікарні. Так стається, що цей Ерік, старший брат, втікає, і в цілому історія розповідає нам якраз про те, як Френк разом з батьком живуть на цьому острові, чим саме займається Френк кожного дня, а саме досліджує цей острів, постійно когось вбиває, а вбиває він багато, і це комахи, миші, кролики, вівці, а його брат Ерік, він вбиває тварин. Ще наш головний герой Френк вбиває людей. Але він про це все розповідає нам, тому що історія від його імені, він, важливо зазначити, є ненадійним оповідачем, тож ми все дізнаємося саме з його слів. Він розповідає нам, як саме проходить його день, якісь буденні ритуали ранкові, як він приймає душ, як він там чистить зуби, як він чухає свою промежину, і про це буде дуже багато, як він зависає в клубі, набивається, ригає. Оце все, ось цього більш ніж достатньо в цій книжці. Напруга в цій книжці створюється, як на мене, саме через те, що автор подає нам історію через Френка. Тобто ми нібито починаємо, ну не те, щоб якось співчувати, але довіряти цьому герою, і через те, що він так буденно і просто змальовує ритуали того, як він проводить свій день, як він створює цю осину фабрику, як він вбиває цих нещасних кролів і не тільки, як просто і легко він розповідає нам про те, як він вбивав людей, чому він це робив, то з одного боку складається враження, як це взагалі можливо, але з іншого ти як читач очікуєш на те, що буде якесь пояснення того, що саме спричинило от таку Отакий стан цього героя, на що він це робить, що має бути якась причина для цього. І ще через те, що це все ж таки молода ще людина, можливо, не до кінця сформована, цей 16-річний підліток, від цього з одного боку трошки моторошно, а з іншого, здається, я очікувала, що, можливо, це виявиться лише його такою хворою фантазією. Важливо сказати, що 90% книги – це отакі досить легкі, спокійні описи, розповіді. Нам автор розкриває героїв, розкриває персонажів, причини, чому вони вчиняють тим чи іншим чином і звідки взагалі все береться. Але останні 10% книги – це повний треш, це якась повнісінька, все перевертається з ніг на голову, якась абракадабра. Я такого не очікувала і взагалі давно вже не читала книжок, де б фінал твору змусив мене вживати дуже і дуже багато нецензурної лексики, бо інакше неможливо цю книжку, якщо чесно, в принципі, і описувати. Ця книга не підійде тим людям 100%, які дуже чутливі, які не можуть читати або їм неприємно, це тригер про вбивство тварин, про вбивство людей, але якщо ви вже тут на цьому каналі дивитеся відео про трилери, то це має бути нормально для вас, читати про вбивство. Але все ж таки, тут є багато знущання саме над тваринами, і воно ніяк адекватно не пояснюється, якщо це взагалі можна пояснити. Тим не менш, якщо вам не цікаво, неприємно читати про ось всілякі такі людські <laughs> моменти того, які ми істоти, що ми можемо кашляти, пукати, ходити в туалет, і в якісь моменти нам це описується досить детально, якщо для вас це таке неприємно, не читайте. Якби треба було описати цю книжку одним реченням, я б сказала, що вона бридка, дика, неприємна, дебільна, якщо можна так говорити про книжки, та однозначно садистська. Вона не те, що прямо погана, але однозначно ця книжка не для мене, не про мене. Я не можу досі зрозуміти, як можна було віднести її до однієї зі 100 найкращих романів століття. Зловісна химерна історія, яку неможливо відкласти. Так, цю книжку дійсно неможливо відкласти, якщо ви готові читати все те, про що я вже проговорила, і вас це не відлякує. Наступна книжка від авторки з Великобританії Ліси Джоел «Ніщо з цього не правда». Цю книжку я вже не можу показати, тому що її, як і всі наступні, я брала у бібліотеці. Можливо, це буде знаком для того, аби ви зазирнули у вашу місцеву бібліотеку, якщо ви дуже рідко туди заглядаєте, бо є шанс, що щось таке змінилось на краще, і добірка або ті книжки, які зараз є доступними в звичайних міських бібліотеках, вони змінюються на краще, поповнюється асортимент, і ви зможете знайти там щось цікаве. Тому що, в принципі, далі всі книжки, вони вийшли були надруковані вперше десь після 2020 року. І в мене були всі видання 25-го або ж 24-го року, тобто досить свіжі, тому це було <laughs> досить приємно і несподівано для мене. Повертаємося до книжки «Ніщо з цього не правда». Про що вона? Наша головна героїня Алікс Саммер, їй виповнилося тільки 45 років, вона подкастерка, в неї є чоловік, діти, в принципі, досить таке приємне, класне життя, я б сказала. Але несподівано в барі під час святкування свого дня народження вона зустрічає жінку, яку звуть Джозі, такого самого віку, і вони нібито там якось знайомляться, і потім також стається, що ця Джозі напрошується, скажімо так, для того, аби стати героїнею цього подкасту Алікс і розповісти свою історію життя. І тут починається цікавинка, тому що ця Джозі має двох дітей, чоловіка, але ми бачимо, що там щось не дуже добре, бо є підозри, що чоловік гвалтує її дитину, друга дитина втекла з дому з незрозумілих причин. І під час того, як Алікс бере інтерв'ю, так, записує ці подкасти з Джозі, ми розуміємо, що замотується якийсь незрозумілий важкий клубок і що взагалі відбувається. Твір дуже динамічний, він розділений по датам, по дням, і авторка пропонує нам спочатку дивитися на історію очима Алікс, потім в нас раптово змінюється оповідач, і ми вже бачимо цю історію очима Джозі. Що ще мені сподобалося, що в нас будуть такі нібито записи з цього подкасту, що хто говорить, саме які слова, як це все відбувається. Для мене особисто такий формат був досить цікавим. Для мене цей трилер читався дуже легко, на одному диханні, і ще цей стиль написання дуже схожий, якщо чесно, на такі собі серіали Netflix. Дуже легко все уявити в голові, як виглядають персонажі, особливо зверніть увагу на одну з персонажів, що вона там носить все джинси. Мені здалося, що це також досить цікавий такий гачок, спосіб запам'ятати героїню. На мою думку, напруга в цьому трилері створюється саме завдяки постійній зміні перспективи та того, хто нам розповідає цю історію. Ось з нами ділиться подробицями Джозі, а потім вже підходить Алікс, а потім ми дізнаємося щось від матері Джозі, а потім у нас якісь сусіди щось додаткове кидають, і цей котел постійно працює, щось там кипить, і ми не розуміємо, де взагалі вже правда, кому ми дійсно можемо довіряти, чи є взагалі в цій історії хоча б один надійний оповідач, або ж ні. Я б не сказала, що в цій книжці є щось прямо таке супер тригерне, так, тут є трішечки такого домашнього насилля, є важливий момент про РХП, можливо, когось це може тригернути, і є ще момент того, як це будувати стосунки, коли Партнери дуже мають велику різницю у віці. Мене, якщо чесно, цей момент дуже сильно здивував в книжці, неприємно, я таке не люблю. Але всяк випадок про це проговорю. Тому ця книжка підійде тим людям, які хочуть ось трішечки понервувати, зануритися в атмосферу, прочитати щось цікаве, і ви готові до ось цих пригод, ви готові до цих емоційних гойдалок, тому що в даному випадку Ліса Джоел вам їх дає. Якщо вам таке підходить, будь ласка. Якщо описати цю книгу одним реченням, то все не те, яким здається спочатку, треба цінувати те, що ти маєш, і не варто, мабуть, довіряти людям, яких ти випадково зустрічаєш у барі. Наступний твір з Америки – це Рейчел Гаррісон та її трилер «Чорна вівця». Про що ця історія? У нас є головна героїня, якій на момент оповідання 24 роки, її звуть Веспер Райт. У 18 років вона покинула будинок батьків, тому що, тра-та-та, вона зростала у сатанинській секті. Тобто її батьки – сатанисти, і ця секта мала назву Брама Пекла. Після того, як Веспер у 18 років втекла з цієї секти від цих людей, своїх родичів та прихильників сатани, вона намагається побудувати своє життя, працює у закладах загального харчування протягом 6 років, якщо не помиляюсь, і нібито намагається ось знайти себе в цьому світі, але раптом їй приходить запрошення на весілля своєї двоюрідної сестри, яка, спойлер, одружується з її першим хлопцем, тобто з хлопцем Веспер. Веспер вирішує повернутися додому і все ж таки відвідати це весілля. А що вже було далі, ми дізнаємося в книжці. Оповідання в цьому трилері ведеться від імені Веспер Райт, тобто ми саме з її слів дізнаємося про цю всю історію. Як ви розумієте, у нас вона вже є ненадійним оповідачем. Менше з тим, яким чином створюється тут напруга, на мою думку? Ну, по-перше, це все ж таки трішечки незвичний формат того, що релігійну якусь общину, якесь суспільство нам показують не як, наприклад, там християни, буддісти, ще щось, а нам показують сатаністів. Нарешті щось нібито трішечки вже інакше, трішечки цікавіше. Напруга створюється завдяки усіляким ритуалам. Які це ритуали, в принципі, легко здогадатися. Це жертвоприношення ягня, не тільки ягня, що це взагалі за секта, чи вони вбивають людей або ж ні, яка роль Веспер Райт у цьому всьому. І для мене ось в цьому творі більше була напруга саме завдяки якимось деталям, І завдяки ось цій ідеології сатанізму, а також завдяки описам і деталям того, як саме зростала ця Веспера, якою була до неї її власна мати, і яка роль батька у всьому цьому, де він був, що він робив, що він з собою приніс або ж ні. Тобто ось у «Чорній вівці» для мене більше було якоїсь психологічної напруги, аніж напруги в контексті лише вбивств, хоча їх там достатньо. Кому підійде ця книга? Тим, хто хоче чогось легкого, з чорним гумором, трішечки з сарказмом. Ви хочете легких описів, ви не хочете супер якогось важкого сетінгу, важкої історії, тут цього, в принципі, немає. Якщо ви хочете знайти трилер, аби саме відволіктись, аби поринути в якусь таку легеньку достатньо історію, ще з хеппі-ендом, що мені, наприклад, не сподобалося, але вже як є, то ця книжка, можливо, і сподобається вам. Якщо цю книжку треба описати одним словом, це не варто повертатися у будинок свого дитинства, якщо ти зростала в родині сатаністів, колись звідти втекла, не треба повертатись і треба діяти швидко, йти вперед. Наступна книга від Салі Гепворт з Австралії, і книжка називається «Хороша сестра». Про що ця історія? У нас є дві сестри-близнючки Ферн та Розі. Ферн з англійської це папороть, а Розі це троянда. Тож ці дві сестри, вони зростали без батька, але в них була мати, яка все дитинство водила їх в бібліотеку. Це спойлер для тих, хто взагалі любить читати про книжки або про бібліотеки, тут цього досить багато. Тож, ці дві сестри зростають, і Ферн, вона така більш відлюднена, самітницька, вона працює сама у бібліотеці і має такий дуже чіткий, зрозумілий розпорядок дня і свого життя. Роузі має чоловіка, вона чимось там займається, більш така активна. Стається, що Роузі хоче мати дитину, але виявляється, що вона не здатна завагітніти. І Ферн вирішує їй в цьому допомогти. Ось момент того, як Ферн буде займатися, так би мовити, допомогою для своєї сестри і буде дійсно від щирого серця намагатися знайти варіанти для того, аби вирішити питання для своєї рідної людини, історія буде розкручуватися і розкручуватися дуже швидко, несподівано, я би так сказала, і читати це було мені особисто цікаво. Кого може буде цікава ця книжка? Для тих, хто любить читати про сімейні відносини, про зміну динаміки в стосунках між рідними людьми, про ролі, які ми всі маємо, про те, що значить давати і що значить брати, про подвійні стандарти, про приховані вигоди. Ось все це є в цій книжці. Якщо описувати цю книжку одним реченням, то ця книга про сестринство, про людяність, про віру десь глибоко в серці, про бібліотеку, заздрість та певні психологічні розлади, на превеликий жаль. Наступний трилер також від Салі Гепфорд, знову Австралія, та її книжка «Свекруха». Це історія про дівчину на ім'я Люсі та її чоловіка Олі. Люсі та Олі мають трьох дітей, і історія в цілому про цього Олі, про його родину та про його мати, тобто свекруху нашої головної героїні, яку звуть Діана. Спроби цієї Люсі подружитися зі своєю свекрухою, знайти до неї підхід, тому що вони ж нібито одна родина, мають один одному допомагати і таке інше. Так вже стається, що Діана нібито помирає від раку, але потім виявляється, що вона померла не від раку. І в цьому і є головна напруга цього трилеру, хтось причетний до цієї загадкової смерті і чому це взагалі могло статися. Напруга в цьому творі, на мою думку, вона створюється саме через опис цих непростих досить стосунків між Люсі та її свекрухою, і в цілому стосунки в родині, вони і в інших членів цієї родини були непростими, скажімо так, є основою цієї напруги. Сказала, що це досить такий простий прозаїчний твір, в чомусь схожий не лише на трилер, але й на детектив. Підійде тим, хто любить, знову ж таки, читати про скелети в шафах родин, про сімейні стосунки та про ролі в рамках однієї родини, як це може змінюватися. То, що треба було б описувати цю книгу одним реченням, то це про не лізь в чужий монастир зі своїм уставом, можливо, не треба ставати подругою своїй свекрусі, зосередься на своїй родині і буде тобі щастя. Всіх книг, про які я сьогодні розповіла, для мене найбільш неоднозначною, незрозумілою та неприємною була книга «Осина фабрика». Це книга, яка для мене була занадто, вона залишила дуже багато неприємних відчуттів і взагалі думок, і навіть те, як я про неї говорю, не на камеру, тому що не можна на YouTube виставляти відео з нецензурною лексикою, з лайкою, але коли її читала, під час читання і після читання я лаялася дуже багато. Якщо ви читали «Осину фабрику», поділіться, будь ласка, власними враженнями. Так само, якщо у вас є гарні рекомендації трилерів, поділіться, будь ласка, ними в коментарях, того, аби можна було побачити щось цікавеньке ще. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!